Оце така штука нам. Ну, вже стріляти нічим, так стріляють пустими болванками.
Жителі Козельця і досі згадують двадцять дев'яте березня минулого року, коли селище обстрілювали росіяни. Козелець вважають глибоко тиловим. Сюди тікали переселенці з усієї області і їхали народжувати з Чернігова. Та насправді тільки спільними зусиллями місцевих і Зе Ес У вдалося не пустити рашистів. Того дня ворог запустив смерч по посадці, де кількома днями раніше стояли наші. Саме хвостовики від цього смерчу і прилетіли до обійсть по вулиці Свято-Миколаївській. Один з них у город до Світлани Моцак. Сусід Яківни Володимир Сивуха якраз порався на вулиці, хвостовик просвистів над головою.
Він же був в городі, це все бачив, як вона летіла і впала. О, перед цим же ото рак- ці є такі ж, мелочу то прилетіла була. Оце отут якраз лежало. Так ото таке длини. А саме отак.
Яківна говорить, що дивом вижила, врятувала те, що була у хаті. Зараз місце падіння поросло травою, але й досі при згадці у жінки трусяться руки.
В сторони бігли.
Більше всього перелякалась за хату, яку будували з покійним чоловіком. Хвостовик того ж дня обстежили і забрали військові.
А тут перепух такий був ж у людей, що ого. Бо не дай Боже, взорвалась, тут же б хат не було і нас би не було.
Ще один хвостовик пробив паркан і застряг під фундаментом двору Олександра Тополя. Чоловік працює водієм сміттєвоза, того дня якраз був на зміні. На диво ніхто не постраждав, а паркан Олександр вже полагодив, на згадку лишилось тільки фото. Приліт почув сусід Володимир Єременко.
Поняв, що щось летить, думаю, зараз, мабуть, десь взорветься. Та так аж наче аж присів. А потім дивлюсь, люди ходять, і що то переполох такий. Кажуть, он ракета стирчить. Я де? Виходжу, да, стирчить.
Чоловік не так злякався прильоту, як того, що військові наказали виїздити усім з хат в радіусі п'ятсот метрів, але потім зрозуміли, що загрози немає.
А, а хазяйство, ну куди я заберу все хазяйство? У мене там і кури, і гусі, і це ж треба все ж забирати. А як виїжджати? Як? Покинеш вже, воно розбредеться.
Тоді ж на Козелець йшов літак з бомбами п'ятсот та двісті п'ятдесят кілограмів. Завдяки роботі Пе Пе О вони так і не досягли цілі.